Стовп чорного диму виднівся з різних куточків Рівного. Як з'ясувалося, на трасі Київ-Чоп поблизу села Біла Криниця зайнялася вантажівка. Вогонь автомобіль знищив дотла. Водій вантажівки не на камеру розповів. Віз металопрофіль до Львова. Коли ж у бокове дзеркало побачив, що його автомобіль палає, відразу ж з'їхав на обочину та зупинився. Чоловік встиг схопити деякі документи та вискочив із палаючої фури. Каже, чудом вижив, адже полум'я розгорілося дуже сильно, а шини вантажівки почали вибухати. На допомогу водієві відразу ж кинулись працівники заправки, яка розташована через дорогу. Вони розповідають, намагалися погасити автомобіль за допомогою вогнегасників.
Вона їхала по дорозі, так, вже горіла. Невелике полум'я. Він, він зупинився, прибігли з вогнетушителем, навіть тут на заправці бігли хлопці, щоб затушити, то там вже не можна було, тому що воно резко пішло до гори, і там солярка, і взриви, і скати. Ну, в общем, там без пожарної не можна було нічого зробити. Як, як почало горіти, то всі втекли, тому що там такий зрив було, аж трусилось та повітря так здригалося.
На місце пожежі оперативно прибули й ДСНСники. Вони побачили, що вогонь вже повністю охопив автомобіль. Рятувальники швидко загасили полум'я, але ні вантажівку, ні товар врятувати не вдалося.
Рятувальники, що прибули на місце виклику, відразу розпочали гасіння пожежі. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджена кабіна вантажівки та причіп з металопрофілем. О чотирнадцятій нуль п'ять пожежу було локалізовано, а о чотирнадцятій шістнадцять повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір завданих збитків наразі встановлюються.
Через пожежу вчора на автодорозі Київ-Чоп утворився чималий затор. Правоохоронці перекрили рух, тож керманичі були змушені їхати в об'їзд через Городище. Та за короткий термін часу рух повністю вдалося відновити. Ірина Грабчак та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.